Всім доброго дня! У цьому відео я поясню, як протестувати платформу AptosLaunch у тестовій мережі. Отож, розпочинаємо. Для початку нам потрібно приєднати наш гаманець до платформи. Так, у мене гаманець Мартін. Приєдную. Approve. Все, гаманець приєднаний. Далі потрібно перейти у вкладку Airdrop. І тут ми можемо заклеймити тестові токени, які будуть необхідні для того, щоб робити покупки, ну, тобто приймати участь у самих токен-сейлах. Ну, тут я вже робив тестування, тут буде не claim, а спочатку треба approve зробити цих двох токенів, і потім можна клеймити. Ну, я відразу клеймлю. Так, чекаємо підтвердження. А, тут підтвердження в гаманці не потрібне. В общем, success. Робимо claim другого токена ALT. Чекаємо, поки буде підтвердження, що, ну, тут буде відображатися якби кількість. Так, трошки зависло, я не знаю чому, раніше працювало швидше. Так, натискаємо ще раз, можливо, щось не спрацювало з першого разу. Так, дивно, дивно, тому що повинно тут бути теж 4000 ALT. Ну, добре, не будемо чекати. Зараз виберемо проект і приймемо участь, наприклад, у купівлі цих токенів проекту Aptos Insider. Нажимаємо Whitelist, Approve. Так, все у нас вдалося. Вводимо суму, яку будемо інвестувати. Це 1000 доларів. Ну, це якби за правилами тестування потрібно інвестувати не менше 1000 доларів. Тут вибираємо, чи буде, чи не буде страхування. Я вибираю, якби, що ця, ну, купівля страхується, і натискаємо Invest. Підтверджуємо.
Так, купівля у нас повинна пройти. Перевіряємо портфоліо. Так, от Aptos Insiders, якби з'явилася купівля. В кінці потрібно буде зробити скрін цього портфоліо і на Crew 3 відіслати якби у виконаних завданнях. Ну, в принципі, все дуже просто. Тобто, звичайна стартова площадка, я тут не бачу нічого складного. Це був огляд, як протестувати AptosLaunch. Всім всього найкращого.